Ой, сьогодні подивилася на TikTok дуже-дуже багато відео, як люди виїжджають з Америки. Багато ці люди із країн третього світу, багато з країн третього світу, які переїхали в Європу, зробили якісь там документи, приїхали в Америку, також виїжджають. І вони кричать, що в Америці немає традицій, немає в Америці. Але так як ми, українці, знаємо, як ми підтримуємо наші традиції, нам немає значення, яка країна. Ми їх підтримуємо кругом, в будь-якій країні. А ці люди звертають на традиції, що в Америці немає традицій. Навчіть ваших дітей традицій, і у вас будуть сімейні традиції. А вони звертають на Америку. А потім одна там сказала, що дуже погана, щось про IRS сказала. І що я розумію, що люди, які порушують закони, порушували багато законів в цій країні, влада демократів їм дозволяла порушувати ці закони, дозволяла обкрадати нас, американців, які багато працюють. Ті, що понароджували по 6, по 8 дітей і сиділи на шиї у американців, тепер всі записують, як погано в Америці жити. Мало того, вони кажуть, що тут треба революцію зробити. Уявляєте, ледацюги, які сиділи усіх на шиї, з дітьми, тому що, наприклад, мексиканські жінки не працюють, дуже мало там, одиниці працюють. Тепер вони хочуть, поливають брудом Америку. Боже, я так подивилася сьогодні, мабуть, з 50 відео. Я так зраділа, у нас так багато тепер звільняється робочих місць. Це прямо кайф. В Америці звільняються робочі місця. Це мене радує. У нас буде більша зарплата, тому що менше людей. Зарплата буде більша. А тому, що наймали цих, що по 5 доларів ніби працювали. Да? Ніби працювали, вони приходять на роботу, нічого не роблять, але їм платять зарплату, ніби вони працюють. А тепер ми будемо працювати, тому що ми працювали, працюємо і будемо працювати. День мій прекрасний. Боже, я навіть не знала, що як багато людей покидає. Одна каже: "О, поїдемо в Мексику. Ой, ні, ми не можемо там зробити собі документи з американським паспортом. Поїдемо в Нову Зеландію". Що цікаво, що тікають вони десь на якісь ферми, на якісь закинуті будинки, де вони показують, де вони живуть. Дуже цікаво. Як тільки Трамп відмінив усі субсидії, усі допомоги, всі вони почали тікати або додому в країни третього світу, або почали тікати в В Європу, де дають соціали. Всі посідали там на соціалах. Вони тут сиділи на соціалах, тепер втекли в Європу на соціали. Роботяги такі. <laughs> Ой, молодець Трамп. Трамп, thank you so much. You're doing excellent job.